Всі ці рослини дуже добре пережили от в німецькому ґрунті, в німецькому кліматі. Оце опунції, агави, юки. Це спеціально тільки в минулому році зробили. А таку дільницю їм. Я отак от відійду, сонце. Це, бачите, красула. Птерокактус даже. А там далі агави, опунції різного виду. Опунція компреса. Тут багато, багато видів, які сукулентні рослини. Вони посаджені серед каміння. Тут чорноземом і не пахло, як говорять. А так, велика така дільниця. Ну, може, хто краще, хто гірше. Ага, майже не було зими, тут і не буває цієї зими. Ну, від вологи вони трохи десь вигляд мають не дуже такий респектабельний. Але, бачите, вони всі живі. О, і всі живі. Септервірум. О.
Ну, отак от. Пройшовся знизу, вже зверху пройдусь і побачите, що це івка, опунція. Тут я вже, <laughs> моя тінь позаду, вона не падає на рослини. Бачите, ерінгіум. Він трішки підмерз, і він цвів. О, його насіння вон там. Це збоку воно вийшло. Але серединка вона жива. Я не знаю, як оцей, його тільки підсадили. Може, він не вижив. Ну, побачимо. Оце ж ботанічний сад. Тут експерименти ведуться. Тут щось виживає, щось не виживає. І вже ми будемо знати через рік, а краще через 2, 3, 5, 10 років, що рослина вже може рости тут і, ну, це вчені вже так і запишуть, що ця рослина на півдні Німеччини, вона виживає. А оце якийсь кактус. Ехінацея. Якась ехінацея. І теж, бачите, є морозобоїни. Є морозобоїни, але вони не смертельні. Буде видно. Ой. Так, теж трохи, але мені кажеться, що якщо коріння живе, то все буде нормально. Ой, так от. Ну, це. Ну, більш досконально я вже можу подивитися і розказати вже влітку. Ну, побачимо. Побачимо влітку, як воно буде.